А далі було наступне. Вона спілкується з тим чоловіком паралельно, ну так жінки встроєні, вони ніколи не уходять в нікуди. От якщо жінка вам каже, що нам треба розійтись, знай, що вона когось знайшла. Вона не може просто сказати, ну все, нам треба там пожити окремо, і отак йде і починає там якось шукати щось на сайтах знайомств. Ні, жінки так не роблять. Так роблять чоловіки. Жінки зазвичай переходять до інших чоловіків, тому що це закладено в них інстинктивно. Щоб вижити, жінці обов'язково потрібен був чоловік, щоб захистити та забезпечити її. Ну так еволюційно склалося, що вони слабкіші за нас 8 разів, тому будь-хто може її вбити, будь-яка тварина може її вбити, і без чоловіка вона вмре. Жінки переходили тільки до інших чоловіків одночасно. Тобто вона зустрічається з двома чоловіками, і потім, коли розуміє, що цей новий чоловік з серйозними намірами, і він готовий її взяти, то вона тоді бросає старого і переходить до нового. Те саме трапилося в цьому випадку. І я йому про це кажу, але він хоче в це не вірити, але це так. І вона тоді просто взяла йому сказала, давай розводитись поки що не будемо, але просто поживемо окремо. Трапилось те, що мало трапитися. Цей новий хахаль трахнув її дуже гарно, так потрахав її тиждень, два. І потім він просто почав вже її якось, ну, трішечки відсторонюватись від неї, тому що він же ж не хоче серйозних відносин з кинутою мамочкою-одиначкою. Ну, якщо він якісний чоловік, то він не буде собі шукати, як то кажуть, БУ автомобіль, правильно? Що трапилось, він почав її відштовхувати. І вона, <laughs> дивіться, що вона зробила. Як хитра жінка. Вона просто, зрозумівши це, що в неї нічого не вийде з цим, вона почала кидати сигнали своєму колишньому, да, моєму пацієнту, що вона не проти повернутися в сім'ю, да, щоб він повернувся в сім'ю. Просто вона ще прилила це таким соусом, начебто ти недостатньо робив, якщо ти будеш достатньо робити для нашої сім'ї, то я тоді повернусь для тебе. На жаль, мій пацієнт з заниженим тестостероном на той момент повівся на цю всю херню і сказав, да, може проблема в мені, мені треба просто більше уваги їй приділяти, більше те робити, се робити і так далі. І він почав робити все, що вона йому каже. І до чого це призвело? А це призвело до того, що вона настільки перестала його поважати, тому що ніяка жінка не поважає чоловіка, який робить те, що вона йому каже. Це просто якийсь, ну, блядь, тряпка. Незважаючи на те, що вона вже зрозуміла, що з новим коханцем в неї нічого не виходить, і їй потрібно якось перестрахуватися і повернути свого чоловіка, вона все одно настільки огиду розвила проти свого чоловіка, тому що він робив те, що вона йому каже, а не показав свій чоловічий стержень, не показав, хто тут головний, хто тут лідер і так далі. Що їй навіть стало, ну, якось бридко навіть повертатися до нього. І вона зрозуміла, що вона може отак от зробити, і він як цуцик прибіжить до неї і буде там стояти на задніх лапках і чекати команди від неї. Да? Тому вона не поспішає повертатися. Вона просто його записала в книжечку собі і думає, ну я поки що ще погуляю по ринку, подивлюсь, може щось ще знайду. А якщо не знайду, то я все одно можу отак зробити, і мій колишній повернеться до мене, тому що я ж не хочу залишитись одна. Да? Це найстрашніше для жінки, це в 40 років бути одно, ну, залишитись однією без сім'ї, ще й з дитиною. Ну, тобто це повний кошмар, фіаско. Тому вона <laughs> дозволяє собі навіть продовжувати шукати щось більш цікаве на ринку, знаючи, що вона може повернути свого чоловіка, просто класнувши пальцями. І він прибіжить. І в цьому найголовніша проблема.